Рік тому ми переїхали в село. Всі кажуть, яка краса, яка тиша, яке щастя. Так, краса є, але ніхто не каже про те, з чим доводиться стикатися щодня. Сьогодні я покажу вам шість речей, які мене реально дістають. І ні, це про не романтику сільського життя, це про реальність. Попкорн приготували? Поїхали! У нашому селі перша проблема – це інтернет. У місті я платила близько трьохсот гривень на місяць за швидкий інтернет, а тут нуль провайдерів взагалі. Єдиний варіант був Starlink від Ілона Маска. Його ціна сімдесят п'ять доларів на місяць або три тисячі гривень, і це щомісяця. Але це ще не все, він глючить. Якщо хмари, дощ або просто Ілону сьогодні не до нас, швидкість падає, а працювати треба. Друга проблема – це сміття. У місті в мене був бак під вікнами. Ти вийшов, викинув і забув. Тут баку немає взагалі. Найближчий бак від нас за десять кілометрів. десять кілометрів туди, десять кілометрів назад, раз на тиждень. Це вісімдесят кілометрів на місяць. Просто щоб викинути сміття. І якщо я щось забула, то їду ще раз. Тому що сміття гниє і тягне дуже багато мух. Третя проблема – це вода. В місті ти відкрив кран і використовуєш воду, як тобі потрібно. А в селі перед тим, як відкрити кран, треба подумати, коли ти востаннє змінював фільтр. Тому вода в селі – це не просто кран. У нас є окрема свердловина, але в ній дуже жорстка вода з домішками. Тому для її очищення ми використовуємо цілу систему фільтрації. Ось цей бак нам треба засипати сіль. Так вона виглядає. Зараз я відкрию бак і ми разом з вами її туди засипемо. Отак воно виглядає зсередини. Ну, тут нічого такого нема, просто бак і в ньому сіль. Закриваємо. Так, ось такий мішок солі. Тут двадцять п'ять кілограм. Цього мішка нам вистачає на місяць. Ціна одного такого мішка від чотирьохсот до п'ятисот гривень. Ще в нас в системі очищення є фільтри. Один з них – це фільтр грубої очистки. Ми його змінюємо раз на три місяці і коштує він приблизно шістсот гривень. Потім в системі ще стоять два додаткових фільтри.
Ціна точно зараз не можу вам сказати, але ми купляли на промі, і приблизно перший фільтр коштував десь тисячу триста гривень, а другий тисячу вісімсот, ну, ціни можуть трошечки змінюватися. Отже, якщо порахувати всі ці витрати, то для того, щоб використовувати воду в системі фільтрації, нам потрібно витрачати на рік десять тисяч гривень. Але в цю суму не входить ще осмос, який ми використовуємо на кухні для того, щоб пити очищену воду. Четверта проблема – це інфраструктура, а точніше її відсутність. Ось наше село. Тут немає школи, немає лікарні, немає магазину, немає нічого, крім хат. Забула купити хліб – п'ятнадцять кілометрів до найближчого магазину. Дитина захворіла – тридцять кілометрів до лікарні. І так щодня. Хочеш купити молоко, ліки, хліб, сідаєш в машину і їдеш. Без машини тут просто не виживеш. П'ята проблема – це гризуни. За нашим будинком поле, фермери садять кукурузу, соняшники, а це просто рай для гризунів. Коли урожай збирають, миші йдуть до нас у дім. Слава Богу, в нас є коти, вони хоч трохи відлякують, але це не панацея. Доводиться розкладати отруту і слухати, як вони біжать по стелі вночі. Перший раз, коли я почула цей шурхіт, я не спала до ранку. Ось такий в нас є пакет з отрутою. Тут багато різних варіантів. Оце я купила нещодавно, але ми ці гранули ще не використовували. Чому вирішила спробувати взяти цю фірму, але трошки прогадала, що взяла саме гранули. Вони не дуже зручні в використанні. Влітку ми боролися з мурахами, і у цієї фірми дуже класний був порошок від мурах. Прям дуже класно допомагав. Ну, коли будемо використовувати гранули, скажу, класні чи ні. А взагалі ми купляємо ось такі от баночки. Вони є з різним смаком. Ці з ароматом арахісу. <laughs> Є ще такі точно жовті і червоні, вони також з різними ароматами. Дуже класно. Взяв один брикет, кинув куди тобі треба, положив. Взагалі, дуже мені сподобалось тим, що дуже зручно їх використовувати. Ось, до речі, жовті. Тут у нас взагалі багато всяких видів. Це рукавички, щоб не братися голими руками. Там ще он є звичайна крисяча смерть. І ото пакетик також, просто що не в баночках, а в пакеті. От, шістдесят гривень коштує. Це з ароматом карамелі.
А червоні я не пам'ятаю, з яким ароматом, ну, теж класно працюють. На горіще там, якщо треба, на драбину став, кинув і все. Їдять на ура. Зараз пряме включення з нашого горіща. А, он показую вам, як ми розклали отруту. Я ще беру, от у мене там є перчатка, я показувала, так закидую туди подалі, щоб також вона там була. І отут з краю ми ще клали. Ну це вже а, другий чи третій раз. Тому що перший раз вони з'їли, а, по-моєму, другий раз. І оце на третій раз все поки затихло, і отрава лежить на місці. Це червона, не пам'ятаю, з яким це привкусом, але, е, як ото кажуть, факт остається фактом, що поки все працює. І остання проблема – це тиша, яка мене в перший місяць дуже лякала. Тому що в місті ти виходиш на вулицю, куча машин, куча людей. А тут ти вийшов на вулицю, темрява, тиша, нічого немає. Це дуже страшно, особливо, якщо ти все своє життя прожив у місті і звик до того, що у вікна твого будинку світять інші вікна багатоповерхівки. Або коли ти виходиш на вулицю і бачиш навколо себе леди, світяться аптеки, світяться магазини, навколо їздять машини, а в селі лише тиша, темрява, і ти чуєш лише звуки природи.
Але знаєте що, незважаючи на це все, я не жалкую, і ось чому. По-перше, це наш дім. Не орендований, не чужий, він наш, і ніхто нас звідси не вижене, бо власнику потрібна квартира. По-друге, це свобода. Діти бігають, кричать, і ніхто не стукає нам в стелю, ми робимо, що хочемо. І по-третє, це тиша, яка спочатку лякала, а тепер лікує. Тому що тут я чую себе, свої думки і відчуваю час. У місті я жила на автопілоті, а тут я живу. Так, є мінуси, але є що, чого немає в місті. І це безцінно. Якщо ви теж думаєте про переїзд, підписуйтесь на мій канал. Я показуватиму все чесно, і плюси, і мінуси. Також пишіть, що б ви хотіли побачити в наступному відео. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!